Любовна історія, котра обернулася не маршем Мендельсона, а в'язницею. Така сердечна пригода нещодавно сталася у Рожищі. До тамтешньої молодиці приїхав її колишній кавалер. От тільки замість квітів прихопив із собою коктейль Молотова. Про любовні пристрасті із тюремним строком більше розкаже моя колега.
Вирішив не чекати Дня Святого Валентина, а помчати на Volynь до своєї дами просто посеред ночі. Як тільки не добирався її колишній співмешканець. Спочатку із Житомирської області електричкою поїхав до Хмельниччини. Звідти потягом у Ківерці. Ну а далі чоловік пішки почимчикував у Рожище. Пропонувати дамі знову зійтися, щоправда, радикальним способом. Бо ж замість квіткового магазину чоловік надибав автозаправку і вирішив іти до молодиці по-своєму гонорово, з коктейлями Молотова. Про таку любовну оказію ми дізнались із вироку місцевого суду. По дорозі чоловік знайшов скляні пляшки і тряпчану тканину. Не пошкодував п'ятдесят три гривні на бензин для коханої. В них бували і неприязні стосунки. Зварганив коктейль Молотова і пішов до молодиці додому. Зауважимо, що чоловік раніше вже був судимий.
Тримаючи в обох руках скляні пляшки з легкозаймистою рідиною, переконавшись, що на подвір'ї вказаного будинку нікого немає, зайшов на територію подвір'я через дерев'яну хвіртку. Перед входом до будинку запальничкою запалив легкозаймисту суміш в одній склянці, після чого він увійшов до житлової кімнати будинку, де перебувала особа сім, та пред'явив їй вимогу повернутись до спільного проживання, однак остання відмовилась.
Після такого гарбуза колишній співмешканець пустив у хід коктейль Молотова, облив бензином підлогу, стіл і стіни. Ну а далі чоловік сповна показав весь вогонь своїх почуттів. Підпалив кімнату. Щоправда, полум'я швидко погасили. Охолов і сам кавалер. Розкаявся. Але, як то кажуть, є каяття, нема вороття.
Обставинами, що пом'якшують покарання, суд визнає, що обвинувачений щиро розкаявся у вчиненому, активно сприяв розкриттю злочинів. Обставини, які обтяжують покарання обвинуваченого, є рецидив злочинів. Суд доходить до висновку, що обвинуваченому слід обрати покарання у виді позбавлення волі, оскільки саме таке покарання буде необхідним і достатнім для виправлення обвинуваченого та попередження вчинення злочинів як обвинуваченим, так і іншими особами.
Тепер же запальний горе-романтик може найближчі чотири роки своїй дамі хіба що писати листи. Саме стільки часу йому присудили відбути у в'язниці. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.